Добровільно виконати рішення суду та розійтися. Проявіть розсудливість і повагу до закону. Попереджаємо, що в разі невиконання судового рішення міліція буде змушена застосовувати заходи впливу, передбачені законом.
Хочу надати слово тому, якого точно боїться Центральна виборча комісія. Слово Віталію Кличку.
Дорогі друзі, чому ми з вами зібрались тут? Відповідь дуже проста. Ми не приймаємо цих маніпуляцій, з якими проходять вибори. Ми не приймаємо цих шулерських методів, за якими проходять вибори в Верховну Раду. Ми розуміємо, на сьогоднішній день, і кожен це знає, разом опозиційні сили набирають більшість в парламенті. І влада йде на будь-які речі для того, щоб сфальсифікувати вибори. Я впевнений, що вибори були великою помилкою проводити вибори по цій системі. Вона дає багато шансів кожному сфальсифікувати на мажоритарних округах. Ми будемо вимагати, щоб Верховна Рада наступні вибори проводила по пропорційній системі з відкритими списками. Ми вимагаємо на сьогоднішній день від Ц В К припинити підрахунок тих голосів, які не є чесними. Ми будемо пропонувати на сьогоднішній день президенту, як гаранту Конституції, втручились в процес, так як він гарантує виконання закону. А якщо виконання не буде, на що такий гарант потрібен? Тому я впевнений в тому, що наступні парламентські вибори, дострокові парламентські вибори, ми також будемо проводити разом з виборами президента, якщо він не виконує свої функції. І я впевнений, що тільки разом, якщо один з одним, якщо локоть к локтю ми будемо стояти, ми зможемо перемогти, якщо ми будемо боротись, тому що без боротьби перемоги ніколи не буде. І ми переможемо, але тільки разом. Перемога буде за нами.
Всім українцям, всім киянам, які не спокусилися ні на які конверти, ні на які гроші. Провально програли Олесики Довгі, Супруненки, Лисови, які намагалися купити людей.
Ми звернулись до, до пана Шаповала з проханням переглянути по тринадцяти округам, там, де вибори були, мали явні факти фальсифікацій, для того, щоб переглянути
Слава Україні! Там зараз, там зараз ще має підійти Арсеній Яценюк.
результати цих виборів, щоб фальсифікацій не було. Якщо щоб перерахували. Там, де це неможливо зробити, ми вимагаємо провести достроково ще раз вибори по тим округам. Якщо вони не будуть виконані, я впевнений, що ми будемо робити все для того, щоб ці вибори були визнані недійсними і вони не будуть легітимними з того боку, що ми не будемо приймати участь у всіх них. Ми складемо наші повноваження.